Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами познайомимося з такими розділами науки про мову, як синтаксис і пунктуація. Перш за все з'ясуємо, що вони вивчають. Слово синтаксис грецьке за походженням і означає побудова, поєднання. Це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. Слово пунктуація за походженням латинське і означає крапка. Це розділ мовознавства, що вивчає правила вживання розділових знаків. У цьому відеоуроці я розкажу вам про те, що ми називаємо словосполученням, чим воно відрізняється від слова і речення, про головне і залежне слово в словосполученні, а також про те, що ми називаємо граматичною помилкою. Розпочнімо. Порівняємо такі одиниці мови, як слово і словосполучення. Наприклад, вітер і сильний вітер. Яка з них більш інформативна для нас? Словосполучення «сильний вітер». Тобто, у порівнянні зі словом, словосполучення дає більше інформації про предмет, ознаку, дію чи явище. А зараз введімо словосполучення «сильний вітер» у речення. Наприклад, дмухнув сильний вітер і розігнав хмари. Як бачимо, тепер уже словосполучення менш інформативне. Крім того, на відміну від речення, воно не виражає закінченої думки. Тож, що таке словосполучення? Словосполучення – це поєднання щонайменше двох самостійних слів, одне з яких головне, а друге залежне. Наприклад, джерельна вода, грати в шахи, збирати гриби. Нагадую, що самостійними словами є іменники, прикметники, числівники, займенники, дієслова і прислівники. Головним у словосполученні називаємо слово, від якого ставимо питання. Залежним називаємо слово, яке відповідає на поставлене питання. Наприклад, у словосполученні «джерельна вода» головне слово «вода», бо від нього ставимо питання «вода яка?», а залежне слово «джерельна», воно відповідає на питання. Це словосполучення можна зобразити за допомогою схеми. На схемах головне слово ми позначаємо хрестиком. Від головного слова до залежного проводимо стрілку, над якою пишемо питання.
Для поєднання головного і залежного слів можна використовувати прийменники. Наприклад, пішов за братом, сиділи під деревом, росло на городі. Від словосполучень варто відрізняти сполуки слів. Запам'ятайте, не вважають словосполученням підмет із присудком, тобто головні члени речення. Наприклад, пішов дощ. Дощ – це підмет, дощ, що зробив, пішов – це присудок. Не є словосполученням поєднання службового слова із самостійним. Наприклад, іменник з прийменником, або займенник з прийменником, чи дієслово із часткою. Наприклад, біля школи, навколо них, нехай говорить. Не є словосполученням рівноправні слова, тобто однорідні члени речення. Наприклад, дощ і вітер, малина і полуниця. Не є словосполученнями і фразеологізми. Наприклад, накивати п'ятами, зарубати на носі. Словосполучення бувають непоширені і поширені. Словосполучення, у якому лише два самостійних слова, називають непоширеним. Наприклад, зелена трава, безкрає небо. Словосполучення, у якому більше двох самостійних слів, називають поширеним. Наприклад, збивати свіжі вершки, набір апетитних тістечок. Зверніть увагу, рахуємо при цьому тільки самостійні слова. Наприклад, словосполучення «повернувся з тренування» і «людина похилого віку» складаються з трьох слів. Але перше не поширене, бо в ньому тільки два самостійних слова – дієслово «повернувся» та іменник «тренування», а «з» – це прийменник, тому його не враховуємо. А от у словосполученні «людина похилого віку» усі слова самостійні. Людина – іменник, похилого – прикметник, віку – теж іменник. Тобто в ньому три самостійні слова, тож воно поширене. Деколи під час утворення словосполучень припускаються помилок у зв'язку з тим, що вживають залежне слово в неправильній формі. Це називають граматичною помилкою. Наприклад, іноді можна почути «дякувати Олега», а не «дякувати Олегові». Хоча дієслово «дякувати» вимагає від залежного слова форми давального відмінка «дякувати кому», а не кого. Тому правильно говорити «дякувати Олегові». Так само форми давального відмінка вимагає слово «вибачте». Вибачте кому? Мені, а не мене. Дбайте про чистоту свого мовлення і уникайте граматичних помилок. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до наступного відео. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. Бувайте!